Мої вітання. Ви дивитеся новини на дванадцятому каналі. Найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині у нашому випуску. Я Ольга Матвєєва і насамперед про головне. На Волині вантажівка врізалася у маршрутку. Постраждали тринадцять людей. Нові портативні сканери волинських прикордонників знаходять і ухилянтів, і зброю. Футбольне поле за сто сорок п'ять мільйонів планують побудувати у Ківерцях. Сьогодні вночі ворог завдав чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. тридцять два із тридцяти п'яти шахедів вдалося знищити. Основним напрямком атаки була Київщина, де збили понад два десятки безпілотників. Вони летіли хвилями із різних напрямків, пошкодили нежитлові споруди та декілька приватних будинків. Обійшлося без постраждалих. Шахедами росіяни атакували також Львів. На жаль, є влучання.
Сьогодні близько п'ятої години ранку під час повітряної тривоги три влучання в місті Львові, об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, жертв і потерпілих немає.
Чому шахеди долетіли аж до Львова, пояснив речник повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат. Пе Пе О розміщена там, де це найбільш потрібно. Захищає великі міста, інфраструктурні об'єкти, об'єкти атомної енергетики, лінію фронту. Для того, щоб покрити Україну так званим ковпаком, засобів Пе Пе О не вистачає. Вночі окупанти атакували також Запоріжжя і передмістя. Били балістикою, зокрема ракетами «Іскандер-М» та Ес триста. Пошкоджені комунікації і приватне майно. Жертв, на щастя, немає. Ракетні удари, обстріли із артилерії та танків не припиняються на Донеччині. Відомо про п'ятьох поранених за добу. У громадах численні пошкодження житлових будинків. І сьогодні вранці окупанти вдарили по житлових кварталах Херсона. Загинув двадцятисемирічний чоловік. Під ворожі удари також потрапила бригада швидкої, яка прямувала на допомогу херсонцям. Медичні працівники не постраждали. А сухопутні війська повідомляють, що в Україні вже працюють американські зенітно-ракетні комплекси «Евенджер». Це ракетна установка, яка може за раз випускати до восьми зенітних ракет «Стрінгер». Комплекс здатний збивати крилаті ракети, безпілотники, літаки і вертольоти в радіусі до шести кілометрів. Тим часом у Генштабі інформують, що наші захисники продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине українські військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зосереджував основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просуванні наших військ, застосовує резерви, намагався відновити втрачене положення.
А там, де українські бійці обороняються, жодної позиції не втрачено. Сумна звістка прийшла у Ковельську громаду. На сході загинув сорокаоднорічний Олександр Стольніцький із Ковеля. Серце захисника зупинилося на Донеччині під час виконання бойового завдання. Це сталося сімнадцятого червня. Прощатися із героєм будуть у середу, двадцять першого червня. Ми щиро співчуваємо рідним та близьким загиблого. На Волині вантажівка врізалася у маршрутку. Постраждали тринадцять людей. Автор пригода трапилася ввечері двадцятого червня поблизу села Копачівка на трасі Ковель-Луцьк. сорокачотирирічний водій маршрутки екстрено загальмував, аби не наїхати на собаку, який раптово вибіг на дорогу. У цей момент в автобус врізалася вантажівка МАЗ, яка рухалася позаду. Нею кермував сорокадев'ятирічний житель Луцького району. Усього в автобусі перебували сімнадцять людей. Внаслідок Д Т П постраждали дванадцять пасажирів та водій маршрутки. Шестеро осіб доправили до лікарні. Серед потерпілих – дитина. Нові портативні сканери для виявлення заборонених предметів і нелегалів в автомобілях задіяли в роботі волинські прикордонники. Це, кажуть, дозволяє швидше перевірити транспортний засіб і речі пасажирів. До того ж, ці прилади особливо актуальні в час війни, коли ризики нелегального переміщення зброї і диверсантів зростають у рази. Більше розкажемо у сюжеті.
На оформлення заїхав рейсовий автобус до Варшави. Поки одні прикордонники реєструють пасажирів і перевіряють їхні особисті речі, інші ретельно оглядають сам автобус. Спочатку візуальний огляд усіх можливих схованок у салоні й зовні. Після того пан Олександр сканує автобус і валізи пасажирів рентгенапаратом.
Він пробиває товщину металу до семи міліметрів. Ми можемо спокійно сканувати практично будь-який вид металу.
Варто лише провести сканер уздовж валізи, і на моніторі видно її вміст.
От гарно і чітко видно, що особисті речі, якийсь ремінь.
Сканер не складний у роботі, його досить швидко можна запустити і до того ж цілком безпечний для людини. Промені проникають крізь товщу металу, і це дає можливість просвітити найменш доступні ділянки автобуса.
Якщо в нас викликає підозра на, даний, на, даному, на дану валізу, то ми за допомогою інспектора митниці просимо особу відкрити дану сумку, щоб переконатися, що це є, наприклад, продукти. Якщо там, можливо, щось є більш підозріле, тоді ми зможемо направити даний транспортний засіб на більш потужніший рентген для детальнішого огляду.
А цей сканер уже для виявлення прихованих людей. Він дещо складніший. Тут більше приладів, які зчитують стан навколишнього середовища. На штатив кріплять флюгер. Він фіксує не лише напрямок вітру, а й його швидкість.
Є чотири основних датчики, які ми закріплюємо Отакі датчики, які ми закріплюємо на рамі транспортного засобу, який ми хочемо глянути.
Один такий датчик ставлять на землю поруч із головним блоком апарату.
І головний блок даного
Сейсмоприлади особливо чутливі, реєструють найменші коливання землі поблизу. Уся інформація надходить на планшет. На моніторі бачимо зелене поле, напис «Без людей».
прилад нам видав інформацію, що в даному він навіть відчуває серцебиття в транспортному засобі. Тобто, якщо особа буде прихована серед вантажу і не буде рухатись, знаючи те, що транспортний засіб оглядає на предмет пошуку можливого, можливої особи, то серцебиття даний датчик виявить.
Водій фури пан Юрій їде в Польщу. Каже, таке сканування зручне, бо не забирає багато часу.
Така процедура займає в районі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Тут нічого не потрібно боятися, якщо ви нічого не перевозите або нікого не перевозите всередині в прицепі чи в кабіні.
Подібні сканери є на кількох пунктах пропуску на кордоні з Євросоюзом. Їх наявність у воєнний час особливо актуальна, кажуть прикордонники, щоби не допустити в Україну диверсантів, зброї і вибухівки, які можуть застосувати для провокацій і терактів.
сто сорок п'ять мільйонів на ремонт бігових доріжок та стадіону планують витратити у Ківерцях. Зауважу, що населення міста близько чотирнадцяти тисяч людей. Під час війни міська рада оголосила два тендери на проведення капремонту футбольного поля та бігових доріжок. сімдесят два з половиною мільйони планують витратити на ремонт майданчика і ще стільки ж на бігові доріжки. Переможця тендеру ще не оголосили, торги тривають до двадцять першого червня. Нове футбольне поле на вулиці Шевченка, сімнадцять, розказав нам міський голова Ківерець Олександр Ковальчук, буде настільки масштабним, що зможе приймати учасників не лише міських, а й районних, обласних і навіть всеукраїнських змагань та чемпіонатів.
План виконання робіт до двадцять п'ятого року. Що ми назбираємо коштів, яких у нас зараз ще немає, то ми будемо будувати, реконструювати стадіон з укриттями, стадіон, де будуть укриттям користуватися школа третя, велика, яка збоку там побудована. Це все робиться в комплексі. І спортшкола немає укриття. Тому така велика ціна на стадіон. А те, що він буде будувати сьогодні-завтра чи післязавтра, це я точно не впевнений, але ніхто не забороняє зіграти тендер, збирати гроші.
Крім укриття, на стадіоні буде баскетбольний та волейбольний майданчики загальною площею майже тисячу квадратних метрів. Біля футбольного поля, як пояснив Ковальчук, планується зробити бігову доріжку та газонне покриття, встановити освітлення, нанести нову розмітку та поставити нове спортивне обладнання.
Перша чорниця вже на ринках Луцька. Саме цю бажану літню ягоду нині шукають найбільше, адже крім того, що смачна, вона ще й дуже корисна. Про вартість чорної ягоди з лісів Волині та чи по кишені вона лучанам у матеріалі нашої знімальної групи.
Улюблена ягода багатьох чорниця вже є на ринках Луцька. На північному ми знайшли одразу кілька точок зі свіжим врожаєм борівки.
Щороку збираємо і сюди привозимо на базар. Два дні як збираємо. Тут тільки по цьому році пізніше, в тому році була раніше. Місцями. Місцями є, що немає.
Збирати чорницю, кажуть люди, нелегка праця.
Якщо воно низенько росте і назбирати по кожній бубочці, а комарів дуже багато в цьому році.
Тож і ціна має бути відповідною. За літру продавчиня з Ківерцівщини просить сто шістдесят гривень, пів літри – вісімдесят, а ось така склянка – сорок. Перша чорниця завжди дорожча, тож як тільки її стане більше на прилавках, ціна впаде.
Сьогодні то якось вже буквально півгодини я приїхала, вже продала чотири літри. Якось так зараз дядько взяв. А так то в загальному кажуть, що ще почекають. Що ще з пару днів почекають, поки хоча б до ста літрів впаде.
Людмила привезла чорницю з-під Голоб. Це перша ягода, яку жінка зібрала в цьому році.
В дощ, комарі покусали.
Чорниця Віктора також зібрана під Ковелем. Чоловік за літру просить сто п'ятдесят гривень. Покупці, каже, є.
Дорого, дорого. Беруть.
Кажуть, дорого, але беруть.
Слабенько щось зробив. Нема людей, дощ.
Покупці здебільшого не нарікають, кажуть, така ціна за таку бажану і важкодоступну чорницю нині оптимальна.
Я думаю, що за е, таку роботу, як зібрати чорницю навіть на ту півлітрову баночку, це нормальна ціна на сьогоднішній день, порівнюючи з цінами, які в нас є в магазинах.
Це просто на літру, на літру треба походити і позбирати їх. Я думаю, що це нормальна ціна.
Утім, деякі експерти певнять, що вартість чорниці може лишитися на нинішньому рівні й надалі, або ж якщо й знизиться, то мінімально. Відвідування низки лісів у прикордонні Волині цьогоріч під забороною, тож ягоди може бути значно менше на прилавках. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Волинянин виростив на городі понад шістдесят кущів конопель. Знайшли їх правоохоронці на присадибній ділянці жителя Володимирського району. Заборонені рослини вилучили та направили на експертизу. Поліція відкрила на чоловіка кримінал. Йдеться про незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Розважитися, дізнатися історію краю, а ще зайнятися фізкультурою. Одразу три заняття можна реалізувати під час велоподорожей Ковельщиною. Нещодавно у Ковельській громаді розробили туристичні веломаршрути цікавими локаціями як у самому місті, так і за його межами. Що пропонують гостям та жителям громади, дивіться далі.
У Ковелі розробили туристичні веломаршрути історичними, цікавими та красивими місцями краю. Ковельська міська рада популяризує район і для місцевих, і для туристів. А поштовхом для нової ідеї став один з велозаїздів.
Дуже сподобалось ці поліські краєвиди, там проїжджаєш десь біля річечки, там ще щось. І вже в процесі цієї поїздки виникла ідея зробити це трішки туристичним. А чому б ні, а чому б не запропонувати це туристу в майбутньому? Навколо Ковеля є дуже багато прекрасної місцевості, є багато сіл, мальовничих.
Особливо Ірину Зінчук вразив маршрут через озеро Нечимне, де колись творила Леся Українка.
Ми проїжджали через ліс, ну це дійсно настільки е, чарівний, я б назвала цей ліс. Там мох переплетений з якимись такими е, чудернацькими деревами. Дуже гарно. На самому озері Нечимне, е, там є збережено е, такий музей Лесі Українки, є дуб, під яким вона е, сиділа, писала свої твори.
Велолюбителів у Ковелі чимало, тож разом з ними й тестували туристичні маршрути. Усього їх одинадцять. Десять по Ковельщині та один по самому місту. Веломаршрути вже зацифрували і позначили головні локації, тож користуватися ними просто та легко. Потрібно мати лишень ку ар код. До слова, кожен може обрати собі комфортний маршрут, бо кілометраж в усіх різний.
Найкоротший у нас в село Колодниця, це десь приблизно п'ятнадцять кілометрів, а найдовший дев'яносто три. Це Турійський район, Вовчак.
Влаштовують у Ковелі й благодійні заїзди. Один з них був у Колодницю в день пам'яті Тараса Шевченка. Тоді вдалося зібрати тринадцять тисяч гривень, які передали на потреби Збройних сил України. До слова, на широкий загал маршрути представлять на відкритті спортивного ядра стадіону «Локомотив», яке відбудеться першого липня цього року. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Наразі це всі новини, і у вечірньому випуску ми традиційно розкажемо більше. А якщо ж хочете дізнаватися про усе першими, то підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Не забувайте залишати лайки та коментарі. Якщо ж хочете чути більше новин про успіхи зе ес у, то продовжуйте донатити на Збройні Сили України, адже кожна гривня наближає нашу перемогу. До зустрічей!